На Дніпропетровщині заборонено відвідувати ліси. Обмеження ввели навесні 2022 року. Ми вирішили перевірити, чи дотримуються їх громадяни. Приїхали до одного з лісів області, де місцеві збирають гриби. Володимир збирає гриби близько 15 років. Розповідає, про заборону не знав. У цьому році, каже, грибів менше.
Ну, в прошлом году непогано тут було. А в цьому году то дощів не було, тут сухо. А який гриб росте на сухому? Там ми багато не збираємо. Це саме більше було 3 відра отаких.
Едут, сколько их собирают.
По гриби приїхала й Наталя разом із донькою та подругою. Жінка збирає їх понад 20 років. Розповідає, про заборону не знає, однак вважає, що відвідує ті ліси, де немає небезпеки.
Там на кольце, да, там написано заминировано, мы туда и не едем. Мы едем там, где это самое, где запрещено, мы туда не заезжаем. Ну, а тут же ж нормально все.
На Дніпропетровщині понад 100 тисяч гектарів лісів. Заборону на їхнє відвідування ввели через відсутність укриттів, систем оповіщення про повітряну тривогу, а також загрозу підриву людей на нерозірваних снарядах чи мінах. Про це розповіла директорка департаменту екології та природних ресурсів ОВА Яна Науменко.
Осінь – це час збирання грибів, і ми добре розуміємо бажання кожного до звичайних радощів життя, але, на жаль, війна внесла свої корективи. Ми закликаємо до утримування від відвідування лісів, адже ніхто не може бути убезпечений від небезпек.
Яна Науменко каже, контролюють відвідування лісівники. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.